Вітаю вас, мої любі друзі! Розпочинаємо урок з предмету інформатики. І тема сьогоднішнього уроку – види комп'ютерних програм, робочий стіл комп'ютера, операції з вікнами, усунення простих програмних несправностей. Налаштовуємось на урок. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Згадайте правила поведінки в кабінеті інформатики, це важливо. І сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з видами комп'ютерних програм. Потренуємось виконувати операції з вікнами і дізнаємось, як усувати прості несправності. Починаємо з інтелектуальної розминки. Відгадайте, на гілці сиділо 5 синиць і 7 горобців. Раптом 6 пташок полетіло. Чи полетів серед них хоча б один горобець? Так, полетів, тому що синичок всього 5. І якщо полетіло 6, то хоч один горобець полетів. Види комп'ютерних програм. Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 і вже є нові. Ти вже знаєш, що комп'ютер не працює без програм. Після його ввімкнення завантажується операційна система, наприклад, Windows, яка забезпечує взаємодію всіх пристроїв комп'ютера, роботу інших програм, діалог комп'ютера з користувачем. А які види комп'ютерних програм? Розгляньте схему і з'ясуйте, на які групи можна поділити усі програми за призначенням. Комп'ютерні програми є системні, які забезпечують взаємодію користувача, тобто вас, з прикладними програмами. Прикладні – це ті програми, які допомагають нам виконувати конкретне завдання, створення і редагування текстів, зображень, презентацій тощо.
Це програми Word, PowerPoint. Інструментальні програми. Їх використовують для створення нових програм. Запам'ятали? Учні 4 класу створили діаграму використання операційних систем на своїх пристроях. Обговоріть, яка операційна система є найпопулярнішою. Перед нами діаграма. Ви вже знаєте, знайомі. Отже, операційна система iOS, Android, Mac OS, Windows. Ще раз, будь ласка, це iOS, Android, Mac OS, Windows. Отже, найпопулярніша програма – це програма Windows. Спробуйте створити свою діаграму. Яку програму ви більш всього використовуєте на своїх гаджетах? Поговоримо про робочий стіл комп'ютера. Запуск програм і операцій з даними здійснюється за допомогою іконок, розташованих на робочому столі комп'ютера. Іконка або піктограма – це графічне зображення комп'ютерної програми або даних файлу, папки, каталогу. Запустити програму на виконання можна, двічі клацнувши значок програми лівою клавішею миші. Ліва клавіша, клацаєте двічі, і програма відкриється. Розглянемо робочий стіл комп'ютера, визначимо відповідність елементів на робочому столі та їхніх назв. Отже, подивимося. Натисніть на паузу, уважно розгляньте. Отже, з чого почнемо? Ну, з найпростішого. Кошик – це 6, так?
Перше – це ПК, друге – це папка, третє – це веб-переглядач, четверте – це панель, пробачте, меню пуск, а п'яте, оця лінія, це буде панель завдань. І панель мови – це сьоме, і шосте – це кошик. Пригадаємо, як за допомогою миші можна виконати такі дії над об'єктом робочого столу. Ну, наприклад, виділити, переглянути, видалити, відкрити документ або папку, запустити програму. Кожна програма відкривається в окремому вікні. Вікна програм схожі між собою. Вони мають багато спільних об'єктів, тому досвідчений користувач легко орієнтується в роботі нових програм. Подивіться, це відкриті вікна. Вікно комп'ютерної програми – це область екрана, яка містить робочу зону для відображення інформації та значки для керування вікном. Перед вами вікно. Вікно програми Paint. І ми бачимо меню, все, що ми можемо робити в цій програмі. Ми можемо малювати, ми можемо зафарбовувати, ми можемо визначати різні фігурки. Далі ми можемо змінювати розмір, перегортати, ми можемо змінювати колір і підкреслювати різними за шириною лініями. Отже, як же це виконується? Розглянемо вікно. Перше – це вкладка «Основне». Друге – рядок заголовка. Ось де записано, де ми можемо прочитати, яке вікно ми відкрили. Третє – це стрічка. Стрічка, на якій ми бачимо меню. Робоче поле, де ми можемо створювати свої малюнки. П'яте – це кнопки керування вікном. Згорнути, розгорнути і взагалі закрити. Далі, смуга прокручування. Це тоненька лінія праворуч з стрілочками, які показують, чи вгору, чи вниз нам рухатися. Далі, операції з вікнами. Змінити розмір, згорнути – це риска, розгорнути – це квадрати, відновити – це буде два квадрати, закрити – це хрестик, перетягнути. Отже, програми, які виконують за допомогою кнопок керування вікном. Згорнути, розгорнути, відновити, закрити. Кнопка «Згорнути» згортає вікно у значок програми на панелі завдань. Вікно зникає з робочого столу, а після натискання значка з'являється знову. Кнопка «Розгорнути» розгортає вікно на весь екран і перетворює на кнопку «Відновити». Якщо клацнути кнопку «Відновити», вікно набуде початкового вигляду, тобто до розгортання. А кнопка перетвориться на кнопку «Розгорнути». Кнопка «Закрити» завершує роботу програми, закриває її вікна. Також ти можеш змінювати розміри вікон, перетягувати їх, розміщувати на екрані так, як тобі зручніше з ними працювати. Алгоритм змінення розміру вікна. Розглянемо, будь ласка, наприклад, нам треба змінити його. Так? То ми натискаємо вказівник на межу або кут вікна, наприклад, сюди, щоб він перетворився на двонаправлену стрілочку. Ось така стрілочка, бачите? Якщо ми потягнемо за кут, то наше вікно пропорційно зміниться. Якщо ми будемо натискати ліворуч або праворуч стрілочку, то ми зменшимо вікно за шириною.
І якщо ми будемо натискати верхню або нижню, то у нас зміниться, вікно наше стане вужче. Пограйтеся, будь ласка. А натискати треба ліву клавішу. Якщо нам треба перетягування вікна, то наведемо вказівник миші на рядок заголовка. Де у нас рядок заголовка? Ось блокнот. Так, далі, натискаючи ліву клавішу миші так і не відпускаючи її, перетягнемо вікно в потрібне місце. Наведемо сюди курсор, утримуємо його і перетягуємо туди, куди нам потрібно. На робочому столі комп'ютера можна розташувати декілька вікон. При цьому на панелі завдань відображаються значки всіх відкритих програм. Ось отут внизу на панелі завдань будуть видно, які у вас відкриті вікна. Вікно програми, з якою безпосередньо працюють, є активним. Щоб зробити активним інші вікно, треба клацнути його лівою клавішою миші. Ось ви розглядаєте панель завдань і можете змінювати активність кожного вікна. Допомагає вам ліва клавіша миші. Отже, розглянемо, як розміщено кілька вікон на робочому столі, щоб одночасно можна було з ними працювати. Значки програм на робочому столі. Значки відкритих програм на панелі. Це панель завдань. Це робочий стіл. Кнопка «Пуск». Активне вікно програми та її значок на панелі завдань. Активне вікно, воно попереду всіх інших, якби зверху. І на панелі завдань воно також виділяється трішечки більшим розміром.
Як же усунути прості несправності? Пригадаємо, з якими несправностями комп'ютерів і мобільних пристроїв вам доводилось мати справу і як ви розв'язували проблеми. Отже, техніку мають ремонтувати фахівці, але деякі збої можуть усунути навіть користувачі-початківці. Якщо пристрій перестав реагувати на ваші дії, спробуйте його перезавантажити, вимкнути і увімкнути. Пам'ятай, незбережену інформацію при цьому можна втратити. Тому, коли ти працюєш з документами, і якщо ти робиш правки, то їх треба зберегти. Якщо екран пристрою раптом згас, перевір, чи під'єднаний кабель живлення, чи не розрядилась батарея. Якщо якась твоя дія спричинила неправильну роботу програми, закрий програму, а потім знову її відкрий. Таке буває. Якщо ти не можеш переглянути сайт чи надіслати лист електронною поштою зі свого гаджета, перевір, чи працює інтернет-з'єднання. Якщо сигнал Wi-Fi заслабкий, спробуй перейти в інше місце, можливо, там він буде потужніший. Відпочиньте.
Перевіримо себе. Установіть відповідність. Ліворуч. Які програми існують? Системні програми, прикладні програми, інструментальні програми. А праворуч це ті програми і пояснення до них. Системні програми. Натискайте на паузу, беріть олівець, а потім перевіримо. Перевіряємо. Так, системні програми забезпечують взаємодію користувача із прикладними програмами. Прикладні програми використовують для створення та редагування текстів, зображень, презентацій. Інструментальні допомагають створювати нові програми. Запам'ятайте це. Далі. Оберіть значок, на який потрібно натиснути, щоб повернутися до попередніх розмірів вікна. Так. І це подвійний такий квадратик. Далі. Назвіть комбінацію клавіш, яку слід натиснути, щоб викликати диспетчер завдань. Ctrl, Alt, Delete. І це так, Ctrl, Alt, Delete. Запам'ятайте це. Наведіть свій гаджет і відкрийте інтерактивне завдання. Натисніть. З'єднайте між собою зображення та назви елементів робочого столу. Так, отже, веб-переглядач, панель мови, кошик, папка, панель завдань, меню пуск, ЦПК. Запам'ятали? А зараз спробуйте самостійно. Посилання у вас буде в нових знаннях, і ви застосуйте отримані знання. Отже, підводимо підсумок. Які об'єкти вікна програми ти знаєш? Для чого призначені кнопки керування вікном?
Як можна самостійно налагодити роботу пристрою, якщо твій раптово перестав реагувати на твої дії? Спробуй дай відповіді на ці запитання і виконай інтерактивне завдання, посилання на яке я надам в нових знаннях. Чудово провели час, приходьте ще. До нових зустрічей!